Думала, що його одягати, вирішила цю сукню, купувала, і вона вже така старенька. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Це ж я в думках і інколи <laughs> привітатися забуваю. І коли купуєш собі якісь речі, от, дівчата, я не знаю, що зі мною, от треба ваша порада, от кажу відверто. От інколи хочеться щось новеньке, потім ти дивишся, скільки воно, наприклад, коштує, згадуєш, що в тебе є. І потім повертаєшся не те, що тобі шкода грошей на нове, а в тебе думка, а куди я подіну те, що вже є. Я сьогодні згадала про цю сукню, я її купувала ще була в Києві, коли... Зараз я згадаю, за рік до ковід, 18 рік, або влітку 19-го, щось таке. І я її одягаю, мені комфортно. І думаю, так скільки ж її вже можна носити? А з іншого боку, а хто знає, якщо думати про людей навколо, а хто знає, скільки років цій сукні лише я. І одягаєш, і думаєш, Тань, так ти ж одягаєш стару сукню. А потім, тобто, дівчат, щось таке в мене інколи з думками є, і я сьогодні, знаєте, про що подумала? Я пригадала свою бабусю, і, мабуть, це є пріоритети в житті, коли ти не думаєш про якийсь одяг, як ти виглядаєш, що скажуть люди. Ти думаєш про себе, про свій комфорт, тому що, моєї бабусі вже 32 роки немає, але не буває такого моменту, щоб я про неї не згадувала, тому що я її дуже сильно любила. І це не є згадки такі, я сумую, я там плачу, нема такого. Просто коли мені треба, я не знаю, як правильно вчинити, я чомусь або матусю згадую, або бабусю, бо бабуся була зі мною дитинство, там дитячий садочок, там початкова школа. Ну і мама була, але мама там працювала, і ну, тобто ви зрозуміли. Більш такий підлітковий вік, ну, вже тісно я була дійсно з мамою, хоча і з дитинства я була з мамою, але мама була на роботі.
А я мала, то з ким дитина буде? Ото і з бабусею. І тоді те, що вона інколи мені розповідала, дитиною я цього зовсім не розуміла. І лише зараз, з часом, коли в мене є якесь питання, чомусь згадуються саме ті слова. От як життя так влаштовано, і інколи здається, наприклад, я щось Катюні своїй кажу там, вона: мам. Я так думаю, я теж колись так казала. Ось так. Мої дорогенькі, тому, а що, мені подобається. До речі, це є український виробник, я вже не пам'ятаю його назву. Скріншот я зараз тут зроблю, ви побачите. Там ззаді бірочка ще, якщо вона ще залишилася, не стерлася. І чомусь зранку сьогодні такі думки. І ще, я дуже вдячна кожному з вас, хто не байдужий до мого каналу. Чому зараз поясню, коли я вам казала, що хтось намагається зайти в мій аккаунт, пам'ятаєте, колись було, я пізно вже завантажувала відео, це я вирішувала ці проблеми, тому що я не могла зайти на свій аккаунт. Я просто як гість, там світиться гість, я не можу ні завантажити відео, коментар там відповісти. Я ставлю сердечко, воно зникає, я відповідаю на коментар, воно не йде. Воно завантажується, завантажується, хоп, помилка. Ну, тобто ви зрозуміли. І от вчора ввечері мені так незручно в Instagram написали, що ми можемо зробити для вашого каналу. Мої дорогенькі, що... А я ж не подивилася на час і відповіла, і дивлюсь 00:15. Думаю, Боже, оце людина скаже, чого вона оце, можливо, вже спить, а я зіпсую <laughs> сон. І що можна зробити, мої дорогенькі, я не знаю. Якщо ви дивитесь спочатку до кінця, ви ставите вподобайку, ви пишете коментар, це є активність на каналі. І ще давайте спробуємо, я не знаю, чи це спрацює, чи ні. Треба якось підвищувати активність на каналі. І зараз, будь ласка, відпишіться, а потім, коли підписатися впродовж цього відео, я вам скажу. Добре? Зараз поставте відписатися.
Зробіть це, будь ласка. Я не знаю, чи це допоможе, але експериментуємо і щось робимо. Не складаємо лапки і не витираємо очі. Робимо ось так. Ні, я овен, дівчата. У мене може бути мить, коли мені начебто здається, що опускаються руки, але це не більше 2 хвилин може бути. А потім, що? Серйозно? І колись в мене був такий дуже важкий період в житті, що не день, то погані новини, і не лише погані новини, їх треба було ще вирішувати, і воно йшло, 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 і все більше і більше впродовж декілька років. І в мене тоді таке було, ну, тоді ж я російською ще розмовляла, але зараз буде пряма мова. Капець, звісно. Ну, погнали. <laughs> І оце в мене, я не знаю, чому воно мені так якось давало. Тому все буде добре. На жаль, ну не йде в рекомендації. Ну то що ти поробиш? Ну, експериментуємо. Головне, що ви є, що ви поруч, і незважаючи ні на що ви заходите на мій канал, ви дивитесь, ви чекаєте моє відео. Єдине питання, чи доречно кожного дня робити відео, можливо, ви не встигаєте дивитися, можливо, через день треба робити. От мені потрібна ваша порада.
Так, друзі, а зараз, будь ласка, підписуємося на мій канал. Хто підписався на початку відео, проводимо такий експеримент. І зараз будь-що таке на каналі я не буду казати. Все буде позитивно, посміхаємось і машемо. Незважаючи ні на що. У нас сьогодні щойно було на щиті, це дуже важко, але я ж така, що не змовчу. І я буду показувати ціну нашого життя. Але це буде в шортс. На шортс ніхто ніяк не може впливати, ви мене чудово розумієте. Тому натискаємо, будь ласка, підписатися на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставимо вподобайку і залишаємо коментар. Хоча б привіт, хоча б смайли, будь ласка. Дякую вам велике. Сходила я в лікарню на масаж та вправи. Що хочу сказати? Почали з масажу. Масаж був десь хвилин 20. І лікар каже, що вона почала мені отут шию, оці м'язи дуже. І каже, вони у вас не збиті, вони у вас нормальні, але дуже напружені. Далі я їй пояснила, вона запитала, я пояснила, з чим я прийшла, вона подивилася і каже, маючи 15 років стажу, я вдруге це бачу. Колись було у чоловіка, він приходив, а ви робили таке, що ото голки вкалюють? Кажу, ні. От у нього був набряк від невдалих, чомусь йому там голки десь там кололи, це щось медичне таке було. Кажу, ні, я робила просто масаж. І починаю <laughs> знов пояснювати. І потім пішла на вправи, зробили там вправи, більш так біля стіни, там, ну, якщо цікаво, то в наступних відео буду більш детально про це розповідати. Але заходжу на вправи і дивлюся, новий тренер, там 3 тренери, і не той, кому я розповідала. І новий тренер питає, що саме у вас? І я вже забібікалася, як каже моя кума, розповідати, що у мене. І продивилася свій лист цього лікування. У мене майже кожного разу буде і новий масажист, і новий тренер. І мені це буде потрібно розповідати. Хоча вони кажуть, що це такий випадок, який зустрічається. Вони ще такого не бачили. Я кажу, ну, то так і є.
Тому розпочала, подивимось, що воно там і як далі буде. Зачіску не зовсім зіпсували, тільки отут трішки, тому що розминали шия там, спина до половини. Тому якось так, мої дорогенькі. Зайшла у нас там, де дом посуд раніше був, але вони переїхали зараз сюди біля простору. Хочу піти подивитися, що там є. І одразу такі теплі тона, і навіть знижки. Осінній посуд. Дівчатка, подивіться, і серветочки. Все як на осінь-осінь. Поєднання гарно квітів іде. А я сумувала за ними. Мені половник треба купити, тому зараз буду дивитися. Але спочатку за знижками, за знижками. Тарілочки. От. Все, що на ваш вибір. Ліцензіонна музика грає. Далі під музику. До речі, зараз є знижка набір баночок для сипучих. 149 гривень за дві штуки. Ось такі вони, бачите, виглядають. А далі три штуки 169. От. Такі цікаві пропозиції. І дві штуки 159, але вони як на літр вже йдуть. От так. Ось ці баночки окремо стоять з наборів, що я вам там показувала.
Це літрова, це, мабуть, півлітрова, а це ще менше буде. Щойно вам показувала. А це є український виробник, я вам колись вже це показувала, не хочу повторюватися. І дивлюся, що новенькі з'явилися. Дивіться, гарнятко для кави. 359 гривень коштує. А, воно приклеєно хотіло. О, і 439 як для чаю. На осінь, дівчат. У нас ще не було огляду осіннього посуду. А воно таке і затишне, і не сумне, і зелене можна. Чому б ні? Зелена так. Зелене горнятко. Але немає знижок. Дивлюсь, знижок немає. Яка краса. А мені треба купити ополовник, дивлюся, 140 гривень. Хочу купити, щоб він цільний був, тому що у мене колись був, ну, щось типу такого, зрозуміло, і воно чи розшаталося. І ще й 140 гривень повністю. Нічого тут не розшатається, то, мабуть, таки і візьму. Так, купила ополовник. Не думала, що я тому мізки вкручу. Ну нічого, я все можу, <laughs> якщо є бажання. І йдемо з вами далі. Так, що мені ще треба? Там начебто нічого. Дівчатка, вчора в instagram я показувала і зараз хочу показати. У нас тут магазин Прокраса. І я йду, таке віконечко зробили. І твори, мрій, кохай. І я вчора в instagram там сторіс записувала, а потім воно такі подвійні натяки. Думаю, що там на фоні? А на фоні у нас ріп. І я потім якось це осмислила, знаєте, це той випадок, коли живи сьогодні, Сьогоднішнім днем, сьогоденням. І не знаю, як це пояснити, дівчата, але вчора в мене таке було. І я так стояла, дивилася, треба творити, мріяти, кохати. І на фоні, а тут всі фоткаються, і мені про це знайома сказала. І я ж вчора думаю, та підійду. А дивишся, що за спиною, а дивишся, що в тебе на фоні. Ну, трішки би в іншому місці, де б вони б там, би, знаєте, зробили, було б непогано, але саме тут. Тому треба жити сьогодні, зараз. Треба жити обов'язково, творити, мріяти та кохати. Це йде тітка з торбами та, до речі, зараз покажу, що я купила. І ще і селфі робить. І, до речі, мені знайома казала: Таню, от будеш, зайди, подивися, там чогось всі фоткаються. А от я думаю, вони коли сфотографувалися, там виставляють селфі, або там, ну що, для чого, вони помічають, що за спиною і що людина, яка не знає, що там мрій, твори, кохає або щось там, а бачить лише те, що у неї за спиною ріб. Цікаво. Я ще заходила в сільпо, купила собі водичку, карпатська джерельна, не газована. Десь там написано, що вона, ага, ось, не газована. Я газовану не п'ю. Інколи буває таке, що хочеться слабо газовану. Завжди там стоїть у мене, хай стоїть. Так, поїхали. Ага, у бабусі ще купила яблучка там у нас на площі. Бо я в магазинах дивлюся, на базарі, хоча на базар зараз так ходжу, але коли ходжу, щось чи не врожай яблук, чи що. Ось такі вона продавала, тут, каже, трішки більше, ніж кілограм, 65 гривень. Ну, начебто непогані. Боже, а тут і часник від дідуся. Чого там тільки немає. Я дивлюсь, так начебто непогані яблучка, а я без яблучок зовсім не можу. Ну, думаю, нічого. Нормально. Ну, як у бабусі, оце справжнє яблучко. Тому зараз швиденько повикладаю. Та наче нормальні, бо так не передивлялася, одне взяла. Ну, якесь там пообрізається, нічого, нормально. Ото і добре буде. Слава Богу, що є вже яблука. Так, що я ще в сільпо купила? Знижка була на такі спеції, зараз по 19 гривень. Суміш томатів, часник та базилік. Думаю, візьму. А що це? А, ну це чек. Думаю, візьму 3.
Мені вони до вподоби. По 19 гривень, яка там вага? 15 грамів. Будь ласка. Так, свій ополовник купила, щоб ціль не був, я вам в магазині показувала. І чого я ходила туди, тому що там поруч той магазин косметики Космо, що я купую. І купила собі нічна маска для губ. Корея виробник. Я йшла, відверто кажучи, у мене оця закінчується, а осінь, і знаєте, як воно, та воно і влітку, коли там пересихає губи, там залишилося на один-два рази. Я кажу, дівчатка, от така маска. А тут, до речі, щось, скільки грамів, я не бачу. Ну, вона маленька. Бачите, якщо порівняти. А вона каже, ну це маски-конкуренти, вони однакові класні, що ця, що ця. Каже, візьміть, вам сподобається. То я купила. І перевага в тому, що це в склі йде, а це пластмас. То я думаю, куплю в склі. Зараз хочу відкрутити, от і вам показати. І бачите, тут іде захисна така плівка. Ну так, чи не захисна вона? Чи хто його знає? Я ж перше перед вами відкриваю. Вона наче грається, а наче не грається. Неважливо. Аромат ванілі. У них зараз такий. І тут вона більше за об'ємом, ну, ви ж бачите. Хоча ця, скільки я купувала, 100, може, це було так давно, це було в минулому житті. Ну, десь 150-160 гривень. Ця, звісно, буде дорожче. А виходить така сама ціна. Я купила за 500 гривень. І тут скло, розумієте? Це скло. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. На цьому буду завершувати. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!